Оце от нормальна брунька, а от вище брунька, вона заселена кліщами, бруньковим кліщом. От її видно добре. Бачите, таке от горошина така. Особливо це зараз добре видно е, весною. Далі пізніше, коли вже почнуть бруньки розкриватися, вже його буде важко побачити. Тому необхідно сьогодні терміново приймати рішення. От видно, бруньковий кліщ. Отут може бути до десяти до двадцяти тисяч кліща. Він тут зимує всередині. Різні дані є від п'яти до двадцяти тисяч всередині одної бруньки. Можете уявити. От нормальна брунька, її дуже добре видно, вона невеличка. Друзі, температури наростають, через тиждень вже весна, і смородина вже активно починає е- готуватись до вегетації. Тобто це одна із перших культур, яка, коли рано рухається сік, набухають бруньки. Але про що сьогодні мова, друзі? Дуже багато інформації сьогодні про те, що необхідно поливати окропом е, гарячим смородину для того, щоб знищити шкідники, прискорити е, відновлення її вегетації. Але досить шкодочинним на смородині є так званий бруньковий кліщ. Його дуже добре видно. Якщо от ви бачите от нормальні бруньки, дуже добре видно, звичайні нормальні бруньки, то от поряд на цьому от пагоні ви бачите отакі от е, набухші вони, ну як горошина. Дуже добре видно. Це е, тут заселений бруньковий кліщ. Його в одній горошині може бути до десяти до двадцяти тисяч екземплярів. Він дуже дрібненький, маленький, він перезимовує. А потім він, коли вийде і почне вже розвиватися, відкладати яйця, потім будуть відроджуватися личинки, і може бути по п'ять-шість поколінь цього шкідника. Що необхідно терміново зробити? Друзі, взяти сікатор і пообрізати всі оці бруньки, заселені кліщом, а потім їх спалити. Ну, не кидати куди-небудь в компостну яму чи під кущ, ні в якому разі. Необхідно видалити подальше від вашого садової, від вашої садової ділянки. Можна потім буде обробляти акарицидами. Є спеціальні акарициди, там омайт, плектран, інші. Їх е, дуже багато, які працюють і проти яєць кліща, і проти імаго, і проти німф. Але найкраще сьогодні, якщо його небагато на кущах, от вийти в ваш садочок, перевірити, подивитися. Якщо все добре, нічого не потрібно робити. Можна для профілактики окропом обробити вісімдесят градусів, кип'яток, кип'ячена вода.
Коли кущ великий смородини, ми його зв'язуємо для того, щоб економити укроп, кип'яточок і ефективніше полити гілочки ним. Взяти окроп десь вісімдесят градусів, щоб він був. Ну, це поки ви виліте, дійдете до вашого саду і він вибуде. Бачите, я зробив кущ компактно, вірьовкою його обкрутив з крючочками, для того, щоб економити укроп. І поливаємо ми нашу смородину. Навіщо? Щоб знищити шкідників, таких як попелиця, щитовка, кліщі, навіть борошниста роса, хвороба. І ваша смородина потім буде нормально вегетувати і дасть врожай ягоди, як кулак вбільшки, і смачні. Тобто це необхідно зробити обов'язково. Шановні садоводи, огородники, в цю суботу ми будемо проводити онлайн-стрім на Ютубі, тому приєднуйтеся. На цьому стрімі ви отримаєте відповіді на всі питання, які цікавлять вас стосовно захисту вашого саду чи ваших ягідних культур. Чекаємо на вас.